Сьогодні у нас четвер, 16 лютого 2023 року, 9 година 53 хвилини. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам. Мерзоті, бидлоті показувати, хто є хто. Бо за залитими очима, занюханими носами, за скуреними легенями їм дуже важко зрозуміти, хто є хто, хто що робить в нашій країні для майбутнього нашої країни. Зараз мінус 6 на вулиці, відчувається десь як мінус 10. Приємно, свіжо, після душу. Майже 57. Мені дуже соромно за цих мерзотників, що крадуть у дітей дитинство, у справжніх дорослих, чесних, справедливих, тверезих людей крадуть життя, спілкування зі своїми дітьми, зі своїми сім'ями.
Але колись це все закінчиться і добро переможе зло. Бо дармоїди і корупціонери, забудовники, недобросовісні держслужбовці, котрі ходять на задніх лапках перед ними за дозу якоїсь хімічної речовини. Або якоїсь послуги. Так що робіть висновки, хто з ким бореться, чи потрібні нам такі держслужби і держслужбовці, котрі служать, вислуговуються зрадникам і корупціонерам, а не простим людям. Я вважаю, що закон один для всіх і кожен повинен все робити за нормами і законами, навіть в будівництві, та й в цілому у всьому житті.